Традиційно усі шкільні свята першої обухівської школи не обходяться без візитів друзів. Не став виключенням і День учителя. На честь винуватців свята у актовій залі школи учні влаштували урочисту програму.
Хто у працю виснажливу втілює думку, хто до учнів несе її подих живий, хто дає нам знання світового гатунку, любі, знані, шановні мої вчителі.
Любі, знані, шановні мої вчителі!
З вітальним словом до своїх колег звернувся директор школи Петро Демчук.
Шановні колеги, якщо брати свято наше професійне за кількістю учасників, задіяних в ньому, педагогів, дітей, батьків, то це, мабуть, наймасштабніше і найбільше свято. Я думаю, не, хай не ображаються медики і працівники чи представники інших професій.
На заході пригадали робочі успіхи класних керівників, технічного персоналу школи, а грамотами від управління освіти виконкому Обухівської міської ради відзначили найсумлінніших педагогів.
Оля Павлівна Матьора, вчитель математики нашої школи. За сумлінну працю та з нагоди професійного свята. Шановні колеги,
З вітальними словами до вчителів зверталися друзі та спонсори школи, які не один рік поспіль мають теплі стосунки з цим навчальним закладом. А саме це були такі обухівські підприємства, як «Аерок», завод вентиляційних виробів, ТОВ «Алеана», представники групи компаній «Лтаун». Жодне шкільне свято не обходиться без подарунків гостей.
То ми занесли там такий невеликий пакунок. Я думаю, що він буде якраз в допомогу тому вчителям, що просив і побажання, які висловив Петро Геннадійович. Це є якийсь такий, ну, невеликий, середній, великий телевізор.
а, великий, скромнічайте, спасибі.
День вчителя став гарним приводом і для відзначення нагородами друзів-спонсорів. Директору заводу вентиляційних виробів, випускнику тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, пощастило стати почесним учнем та почесним членом педагогічного колективу. По завершенні урочистої частини на усіх чекала розважальна програма. Діти вальсували, співали пісні англійською, розповідали вірші.
Сьогодні ваше свято, ми вітаємо вас усіх. Здоров'я вам міцного бажаємо від душі. Щоб смутку ви не знали, ні горя, ні біди, і до роботи поспішали, на крилах летючи. Щоб ви були щасливі, усміхнені завжди, бажають всі дорослі, ну і, звичайно, ми.
Самі вихованці школи щиро вітали своїх наставників.
Я вітаю всіх вчителів міста Обухова. Я хочу, щоб вони були здоровими, щоб в них багато було терпіння, щоб їх учні завжди поважали, ніколи не змогли сказати до них кривого слова, як зараз наш час може бути, і щоб в них завжди було все добре і на вищому рівні в житті.
Сьогодні таке гарне свято, це День учителя. І, звичайно, хотілося б побажати учителям, перш за все, здоров'я, а також терпіння, дуже багато терпіння, тому що така професія цього потребує. І, звичайно, хороших учнів.
Наше життя – це постійний процес навчання і пізнання чогось нового. Однак основи, які закладаються в школі, ми не забуваємо протягом десятків років. А з ними відразу вимальовується і образ вчителя, що зринає в нашій пам'яті постійно, а не тільки в день їхнього професійного свята. Марина Кочкіна, Андрій Гузів, студія «Бард».